Так, всім привіт. Задачка досить тривіальна, але часто затребувана. Є, наприклад, у нас потреба посегментувати товари по ціні для чогось, або, наприклад, виключити з реклами товари, які, наприклад, там, я не знаю, менше тисячі гривень, або більше двадцяти тисяч гривень, або які ще, ще якісь умови, які нам потрібні, виходячи там з технічного завдання клієнта, або, або ще чогось. Все досить легко робиться, я показую максимально на простому прикладі, а далі ви вже самі модифікуєте в залежності від задач, які вам потрібно виконати. Переходимо в джерела даних, обираємо ваші правила атрибутів. Для того, щоб нам посегментувати товари по ціні, нам треба їх в якусь, в якусь мітку прописати, щоб потім по цій мітці тягнути, тягнути дані в рекламному кабінеті, в рекламній кампанії. Беремо будь-яку вільну мітку і прописуємо наступну умову. Наприклад, задача в нас запустити рекламну кампанію на товари, які дорожче там, тисячі гривень. Нехай буде так. Робимо наступним чином. Спочатку пишемо ціна зі знижкою має значення і ціна більше чи дорівнює тисячу гривень, тому що у нас така умова, або ціна зі знижкою не має значення і ціна більше чи дорівнює тисячі гривень. А якщо умова виконується, то у значення мітки один ми прописуємо, ну, наприклад, більше тисячі гривень. Зберігаємо, натискаємо ОК, зберігаємо знову. Обов'язково не забуваємо тут застосувати зміни. І після цього оновлюємо фід. Приблизно десь через півгодини-годинку ви зможете вже в рекламну кампанію по мітці підтягнути товари, які більше тисячі гривень. Я сподіваюся, ви знаєте, як це робити. Тому на цьому все. А далі, як хочете, вже модифікуйте. Наприклад, якщо вам потрібно, я не знаю, якісь певні типи товарів, с- посегментувати по, по ціні. Так само ви можете додати ще додаткову умову. Тут, наприклад, да, наприклад, нам ще треба а, додати, там, я не знаю, по типу товарів якусь сегментацію. Тип товару, тип продукту, наприклад, а, нам треба, нехай там кільця. Кільця, тип товару містить кільця. Тут само ми так само прописуємо тип сюди, тип продукту кільця. І таким чином ми посегментуємо тільки, е, е, тільки товари, тип продукту якого відповідає значенню кільця. Все. Так само зберігаємо, е, приймаємо зміни, оновлюємо фід. Через півгодинки, через годинку насолоджуємось результатом. Дякую за увагу.